Ми продовжуємо серію репортажів, в яких розповідаємо про буковинську толерантність та подолання міжетнічних стереотипів в нашому краї. Сьогодні розкажемо про цілу родину, яка 15 років тому вимушено приїхала до України в пошуках кращої долі та життя.
Приезжают.
Геннадій Пан разом із дружиною у 1997 році переїхав до Чернівців.
Я очень повышенное внимание бронзовый медаль.
Через політичний режим у своїй країні він вимушений був покинути батьківщину.
Мы периодически.
За цей час він створив сімейний бізнес – корейський ресторан, очолив центр корейської культури та веде активну громадську діяльність.
Я себя чувствую так, как будто я здесь родился. Я не делаю комплимента там, ну, этому городу, но я себя чувствую нормально. И потом все проблемы и трудности жизненные, которые есть, они не связаны с национальной принадлежностью к какому-то этносу. Это все зависит от того, от твоих деловых качеств, насколько ты можешь.
Син Геннадія Михайло познайомився із чернівчанами, коли йому було 10 років.
Ожидал вообще какого-то, думал, что новый человек.
Зараз він згадує, що спершу дуже побоювався неприязного ставлення до себе, але щирість та відкритість українців дуже приємно здивувала хлопця.
До сих пор я вот уже сколько лет.
Нет, люди даже немного удивили, наверное, потому что я ожидал вообще какого-то, ну, думал, что новый человек, я вообще не местный, и внешне отличаюсь от других. Я думал, что это будет проблема в нашем общении с другими. Хотя нет, в Украине оказались довольно приятные ребята, и все было классно.
Геннадій разом із сім'єю переконаний, що не можна давати оцінку усій нації, поспілкувавшись тільки з одним її представником. Усі люди різні і дуже цікаві, а тому про це варто постійно пам'ятати.
Я просто хочу сказать, что люди разные. Как не могу сравнивать и культуры? Как можно сказать, что узбекская культура лучше, чем, допустим, украинская культура? Или корейская культура выше, чем японская культура? Это же культура, такие люди все, они такие разные, и они все интересные. Тут нужно думать о том, что у человека внутри, какой у него стержень. И если он человек, если он нормальный человек, то его примут в любой культуре, мне кажется, и любой национальности.
Геннадій Пан певен, що Буковина – це направду толерантний край. Але оскільки ця толерантність дісталась нам у спадок від минулих поколінь, тому нам тут і зараз варто продовжувати існування цього феномену та виховувати його у молоді.
У меня куча видеоматериалов, но...
Oksana Denysyuk, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
Якщо вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах.